Читайте, співпереживайте, захоплюйтесь. Вічна тема кохання, туга прощання, довге чекання,
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка.
Дочко, годі лиш піч колупати, неси чим цих хлопців молодців пов'язати.
Мамо, мамо, не піду я за нього.
Іди, доню, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи ж мені щиру правду, де милий серденько?
містика чародійства,
Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар.
З полиці щось достала.
метаморфоза перетворення.
У ранній романтичній поемі Тараса Шевченка "Тополя".